Стерви теж не отримують нічого. І ось чому. Ти була хорошою дівчинкою, і тебе не цінували. І ти вирішила змінитися. Стала жорсткою, незалежною, непохитною. Але щось все одно не так. Стерви теж не отримують нічого. Вони не отримують любові, вони не отримують щирої поваги, вони не отримують свободи. Вони просто змінили тактику контролю. Сьогодні ми з вами розберемо, чому стерви – це не протилежність хороших дівчаток, а просто інша пастка. Чому це не сила, а компенсація, і як знайти справжню свободу. Мене звати Світлана Бугела. Я допомагаю жінкам виходити з програм, які керують їхнім життям. Якщо ти втомилася від крайнощів і хочеш знайти справжню силу, підписуйся. вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, ще не підписані. Якщо ти хочеш змінити своє життя, а не просто споживати контент, підписуйся прямо зараз. І головне, напиши в коментарях, яка фраза тобі ближча. Треба бути зручною чи я нікому нічого не винна. Чому жінки стають стервами? Стерва – це не природний стан. Тобі, може, так здається, але ні. Це теж адаптація. Це спосіб вижити там, де слабкість каралася. Жінка не народжується жорсткою, незламною та емоційно недоступною. Вона стає такою, коли розуміє, світ не приймає її ніжність, не захищає її потреби і не цінує її без боротьби. Що відбувається в дитинстві? Якщо хорошу дівчинку вчили догоджати, то стерва зрозуміла, слабкість небезпечна. Любов не захистить, довіряти нікому не можна. Отже, три глибинні установки, які створюють цей сценарій. Номер один. Проявляти емоції – це слабкість. Якщо я буду плакати, мене висміють. Якщо я буду радіти, мене засоромлять. Якщо я розкрию свою душу, мене зрадять. Дитина закривається, вона не припиняє відчувати, але вчиться це відштовхувати і приховувати. Друге переконання. Якщо я підлаштовуюсь, мною користуються. Я віддала іграшку, але замість подяки отримала вимогу віддати ще більше. Я поступилася, але це зробило мене лише зручнішою для інших. І дитина розуміє, ніхто не прийде рятувати, вона вчиться ставати неприступною. Третє переконання. Контролювати інших означає вижити. Коли я слухаюсь, мною керують, а коли я сперечаюсь, мене бояться. Якщо мене бояться, я в безпеці. І вона приймає рішення. Бути небезпечною – це єдиний спосіб не стати жертвою. Так народжується жінка, яка більше не хоче бути зручною. Вона стає сильною, але ціною власної ніжності.
Як же це виглядає у житті? Приклад номер один. Вона не просить, вона вимагає. Якщо я скажу прямо, що мені потрібна увага, мене проігнорують. Якщо я почну з'ясовувати стосунки, мене почують. Чоловік не купив подарунок, вона не каже, що їй боляче, вона атакує. Подруга не передзвонила, вона не каже, що їй бракує підтримки, вона робить висновок. Їй не можна довіряти. Її внутрішнє послання: якщо я покажу вразливість, мене знецінять. Приклад два. Вона не дозволяє собі потреби. Я можу сама, я нікого не потребую. Але всередині вона чекає, що хтось побачить її справжню. Вона чекає, що хтось доведе, що вона не повинна боротися за любов. Вона втомлена, але не просить допомоги, бо боїться виглядати слабкою. Вона дуже хоче підтримки, але каже, у мене все добре. Її внутрішнє послання: якщо я комусь дозволю потурбуватись про мене, я втрачу контроль і знову відчую біль. Приклад три. Вона не відкривається, вона тестує. Мене зраджували, тому я випереджу зраду. Якщо ти підеш, це значить, що я була права. Отже, чоловік не відповів на повідомлення. Ось бачиш, всі однакові. Подруга не підтримала в розмові. О, я так і знала, що їй не можна довіряти. Її внутрішнє послання. Я маю знайти зраду, перш ніж вона знайде мене. Приклад чотири. Вона контролює замість того, щоб відчувати. Якщо я розслаблюсь, світ зруйнується. Вона завжди зайнята, вона не може просто бути. Вона не дозволяє собі насолоду в сенсі релаксації. Вона може випивати, танцювати, спілкуватись, але це не та насолода. Тому що це здається їй небезпекою. Розслаблення дорівнює небезпека. Вона постійно аналізує, планує, передбачає, бо світ для неї непередбачуваний. Вона хоче бути сильною, але замість свободи отримує постійний стрес. Як же це формується в тілі, в енергетиці, в підсвідомості? На рівні тіла це постійна напруга в плечах, в шиї, в щелепі. Це синдром так зберися. Це поверхневе дихання або його затримка як механізм контролю емоцій. Це гіперактивна нервова система. Знаєте, тіло таке завжди в бойовій готовності. На рівні енергії це закритий верхній центр. Я контролюю своє життя. Ніхто не зможе мені нашкодити. Це закрита нижня частина. Я не дозволяю собі відчувати, бо це слабкість. І в неї також є блок на серцевому центрі. Я не можу дозволити собі любити, бо мене зрадять.
На рівні підсвідомості це такі переконання. Коли я дозволяю собі відпочивати, я втрачаю контроль. Якщо я не буду сильною, мене знищать. Кохання – це слабкість. Краще хай бояться. Стерва вірить, що контролює все, але насправді її контролює її власний страх. Також в стерви існує глибинна ілюзія, що контроль дорівнює безпека. Справжня причина, чому стерва такою стала. Вона обрала контроль замість довіри. Контроль дає ілюзію сили, але знищує спонтанність і справжні зв'язки. Контроль наче захищає від болю, але ізолює від справжньої близькості. Контроль гарантує, що вона не стане жертвою, але перетворює її саму на тирана. Вона воює, бо боїться. Але війна не створює свободи. Вона лише створює нові кордони, за якими знову ховається страх. Якщо ти завжди повинна доводити, що ти сильна, то, можливо, ти досі в цьому сумніваєшся. Отже, чому стерва – це теж не сила, як і хороша дівчинка? Стерва – це не про свободу. Це просто зворотній бік страху бути слабкою. Жінка, яка пройшла через знецінення, зраду чи відкидання, не стає сильною, вона стає жорсткою. Це її спосіб ніколи більше не бути жертвою. Але замість свободи вона отримує напругу, замість любові – дистанцію. Вона не любить, вона завойовує. Вона не приймає, вона контролює. Вона не дозволяє собі бути вразливою, бо колись це було боляче. Отже, як формується ця компенсація? Її потреби ігнорували, тому вона вирішила, що не потребує нічого. Якщо я нічого не хочу, мене не зможуть розчарувати. Вона стирає свої бажання, щоб ніхто не міг їх знецінити. І вона вважає, що всі свої бажання може отримати сама, без чиїсь допомоги. Її підставляли, тому вона навчилася не довіряти. Якщо я не відкриюсь, мене не зрадять. Вона обирає жити з підозрою, замість того, щоб ризикнути бути близькою. Її не чули, тому вона кричить: якщо я буду тихою, мене не помітять, тому я буду гучною, мене буде багато. Вона стає жорсткою, щоб змусити людей рахуватися з нею. Але ось проблема. Якщо ти не дозволяєш собі мати потреби і іншим задовільняти твої потреби, вони все одно існують. Просто вони ховаються в гніві та самотності. Як це виглядає в житті? Вона йде в атаку замість висловити почуття. Вона не каже: мені боляче, що ти мене не підтримав. Вона каже: ти взагалі думаєш про когось, окрім себе? Вона не дозволяє собі просити, вона змушує. Вона не скаже: мені хочеться більше ніжності. Вона скаже: ти мене зовсім не цінуєш, так не піде.
Вона не дозволяє собі приймати, вона знецінює. Вона не скаже: «О, дякую за турботу». Вона скаже: «Ой, ну нарешті ти зробив хоч щось нормально, що підходить мені». Вона не дозволяє собі відпочивати, вона завжди на передовій. Вона не може просто бути в стосунках, вона завжди бореться. Вона не може просто насолоджуватись, бо завжди готова до загрози. Отже, якщо постійно ти доводиш свою силу, це означає, знову ж таки, що ти все ще сумніваєшся в ній. Чому ж це не сила, а пастка? Це не сила, це втома. Це не свобода, це втеча від себе. Це не захист, це така собі добровільна ізоляція. Вона не може розслабитися, бо її тримає напруга. Вона не може довіряти, бо її досвід каже, це небезпечно. Вона не може бути собою, бо їй завжди треба бути сильною. А справжня сила – це не про те, щоб доводити. Це про те, щоб більше не мати потреби в цьому. Отже, більш детально, що ж таке ця справжня сила? Справжня сила не в контролі, справжня сила в свободі бути собою. Жінка, яка справді відчуває свою цінність, не грає у крайнощі. Їй не потрібно бути або зручною, або жорсткою. Вона не шукає способів довести свою силу, бо вона її просто має. Бути сильною – це не боятися бути м'якою. Слабкість – це міф. Бути відкритою, ніжною, люблячою не означає бути слабкою. Це означає, що ти настільки сильна, що можеш собі це дозволити. Бути впевненою – це не грати роль холодної стерви. Справжня впевненість не потребує доведення. Жінка, яка знає свою цінність, не боїться, що її зрадять, не боїться, що її використають. Вона не будує стіну, тому що їй нема чого ховати. Бути вільною – це дозволяти собі мати потреби без страху. Справжня свобода – це знати, що ти маєш право просити, мати бажання, дозволяти собі комфорт і турботу, без почуття провини, без страху втратити контроль. От вам приклад. Жінка, яка знає свою цінність, не воює. Вона не доводить, що вона краща, не змушує інших підкорятися, не вимагає і не маніпулює. Вона просто дозволяє собі бути. Вона вільна. Справжня сила – це не вибір між хорошою і стервозною. Це вибір бути собою без масок. І знаєш що? Саме така жінка отримає найбільше любові, найбільше підтримки, найбільше свободи. Не тому, що вона бореться за це, а тому, що вона просто є. Що ж робити, якщо це про тебе? Якщо ти впізнала себе у цьому відео, це означає, що ти маєш шанс змінити сценарій. Вихід є. Але він не там, де ти шукала раніше. Він не у ще більшій силі, не у ще більшій незалежності, не у ще більшій броні. Припини ховати свої потреби за контролем. Проси прямо, не маніпулюй. Не грай у неприступність, якщо тобі потрібна любов.
Якщо тобі хочеться тепла, скажи про це. Якщо тобі важливо, щоб хтось подбав про тебе, дозволь це. Якщо ти відчуваєш втому, перестань змушувати себе йти далі. Контроль – це не сила. Сила – це знати, що навіть якщо ти відпустиш контроль, все буде добре. Дозволь собі не бути ідеальною. Справжня впевненість – це не боятися бути недосконалою. Бо досконалості не існує. Тобі не потрібно завжди знати відповіді, тобі не потрібно завжди бути непохитною, тобі не потрібно доводити, що ти ніколи не помиляєшся. Тобі цього не сказали в дитинстві, але зараз кажу тобі я. Коли ти дозволяєш собі бути живою, справжньою, люди тягнуться до тебе. Вони не бояться тебе, вони люблять тебе. Вчися відкриватися без страху. Ти не мусиш бути ні зручною, ні неприступною. Достатньо бути собою. Приймати любов – це не слабкість. Дозволити собі вразливість – це не програш. Розслабитися – це не означає втратити силу. Ти більше не мусиш ні доводити, ні боротися. Ти просто можеш бути. Отже, стерви теж не отримують нічого. Бо справжня сила – це не боротьба, а свобода бути собою. Ти можеш залишитися в цій грі, продовжувати доводити, контролювати, захищатися. А можеш зробити вибір вийти. Вибрати себе, вибрати легкість, вибрати життя, в якому тобі не потрібно ні воювати, ні виправдовуватися, ні приховувати свої справжні бажання. Що ти обираєш? Якщо ти готова звільнитися від цієї ролі, напиши в коментарях «Я більше не граю». Це буде твій перший крок, твоя перша дія, твій перший вибір бути собою. А якщо хочеш дізнатися, що далі, я чекаю тебе у наступних відео.